Всім добрий день, добрий ранок, добрий вечір. Не знаю, коли ви дивитесь це відео. Хочу зняти огляд на мою косметичку, розповісти, якими продуктами я користуюсь щодня. Може, ви щось для себе оберете. Бо я проти потреблятства, а такі відео, я обожнюю дивитися подібний контент, допоможуть вам дізнатись більше про якісь продукти. В мене немає люкс-продуктів, тільки <laughs> один люкс-продукт. В мене є, і то це подарунок, і то я його більше не куплю. Хочете дізнатися, що за блиск на моїх губах, додивіться це відео до кінця. Я залишу це на кінець. Так, починаємо. Сама косметичка виглядає ось так, така рожева, з великою блискавкою, ось такою. Хочу почати я з чого? Починаю я свій макіяж з бази. База в мене закінчилась, і я зараз використовую ось такий крем від Nivea Soft. Називається він Nivea Soft. Він не такий жирний, як синій Nivea. Швидко вбирається в шкіру і не залишає жирного фінішу. Раджу вам його спробувати. Навіть якщо він не підійде вам на обличчя, ви з легкістю зможете ним користуватися як зволожуючий крем для рук, для ніг і для всього, чого хочете. П'ю пепсі, не зеро, звичайно. До речі, як у вас справи? Як у мене справи, не питайте. <laughs> Я їбашу в п'ятидневку в общепіті. Самі посудите. Коротше, як база, використовую ось такий крем. Мені він дуже подобається. Тоналка в мене моя улюблена тоналка закінчилась. Зараз вам її покажу. Ой, мой айфончик. Та йолі-палі. Ось така. L'Oreal True Match. В мене в відтінку 1N. Дуже класно, не відчувається на шкірі, нікуди не забивається, рівномірно тонким шаром наноситься, чудово вирівнює тон, перекриває якісь висипання, але вона в мене закінчилась. І я подивилась відео однієї дівчинки, вона радила тінт для губ від Rimmel. Сказала, що це найліпший тінт для губ, який тільки був в її житті. Я пішла за цим тінтом, послухала цю дівчинку і за 10 гривень ще купила таку тоналку від Rimmel. Це найгірша тоналка, яка в мене тільки була, я її абсолютно не раджу, але поки я собі не купила другу, цю я віддам подружці, вона сказала, що вона нею користувалася, вона їй підійшла. Ось, користуюсь нею.
Неможливо просто нанести цю тоналку і не запудрити. Вона не матова, вона глянцева, вона жахливо лягає, підкреслює всі зморшки, коротше, понос. І ця історія мене навчила, по-перше, не слухати поради дівчат з зробленими губами з приводу продуктів для губ. Бо на зроблених губах продукти виглядають краще, носяться довше і так далі. Коротше, бровки. Хочу розповісти про брівки, порадити вам дещо. Я пішла купити собі віск для брів, бо в мене жорсткі бровки, і я вирішила, що віск їх буде супер вкладати отак догори, бо я люблю зализані брівки. А пішла в магазин, кажу, у вас є віск для брів, такий-то, такий-то, бо мені його порадила подружка. Вона каже, немає, але тобі подобається, як виглядають мої брівки? Я кажу, так, дуже класні. Вона каже, купуєш собі ось такий клей для волосся від Got2b. І щіточкою просто їх вкладаєш. Дівчата, це найліпша моя найкраща покупка. Я його перелила собі ось в такий тюбик, бо саме ось цей продукт в цьому упакуванні мені не дуже сподобався. Але перелити сюди ось цей клей для волосся дуже зручно. Хоча навіть ось в цьому тюбіку досить зручний дозатор. Так що переливати його страшно виглядає, знаю. Можна навіть його нікуди не переливати. Цей продукт мені не дуже сподобався, і тим паче він навіть дорожчий, ось ця шняшка дорожча за ось цю байду. Вкладаю я їх ось такою щіточкою від Catrice. Не хочу дуже близько її показувати, бо вона брудненька. Розібрались з брівками. Тональник я свій улюблений показала. Дійсно раджу вам його спробувати. І що далі? Мабуть, хочу розповісти вам про сухі продукти. Спочатку про пудру. Ось така у мене розсипчата від LCF. Вона дуже стара, але я вважаю, що у сухих продуктів немає терміну придатності. В наборі йде ось така пуховочка. Дуже зручно робити бейкінг, але я бейкінг не роблю. І наношу її ось таким пензликом. Класна пудра, мені сподобалась. Далі. Єдиний люкс-продукт, про який я вам розповідала. Ось така палеточка хайлайтерів від Dior. І тут є один бронзер. Користуюсь усіма, але мені її подарували. І потім я дізналася, що Dior використовує, як би це сказати, він перевіряє свою косметику на тваринах.
Через левые компании, он доверяет это им, но суть одна и та же. Он проверяет свою косметику на животных. Это минус 10 из 10. Dior я за это теперь не уважаю. Але хайлайтери дуже класні. Але я вважаю, що і серед бюджетніших марок можна знайти собі подібні хайлайтери. Чи є сенс переплачувати? Не знаю. Зараз люди, у яких просто кожен продукт в косметичці люксовий, просто так отак от сміються з мене, блін, наверное. Ну а що, откуда у бомжа конфета? Мені подобаються і дешеві продукти. Хорошо? Далі. Хочу розповісти ось про цю палеточку від Rimmel. Ой, Revolution. Вона з дзеркальцем. І ось такі тут відтіночки. Чудові. Дуже мені подобаються. Пігментовані, класні, супер носяться, виглядають на повіках. Дивіться, на мені зараз я змішала ось таким пензликом ось цей і ось цей відтіночок. Так змішала і нанесла. І дуже гарно виглядає. Мені подобається, щодня користуюсь цими тінями. А коли не хочу блискітки, використовую ось цю. Мені навіть стрьомно її показувати вам. Від Ламель. Вона дуже стара. Я думаю, ви бачите, що також моя улюблена, я нею користуюсь. Класні відтінки, класна палетка, топ за свої бабки. Нічого поганого про неї сказати не можу. Так, з сухими продуктами наче закінчили. Далі. Війки. Я використовую під туш ось таку, ну, Евелін каже, що це сиворотка, але нічого це не сиворотка, це просто класна база під туш. Не более. Наносите її, чекаєте, доки висохне, і потім наносите свою улюблену туш. І війки виглядають густішими і довшими. Туш. Моя улюблена туш — це від Sky High в чорному упакуванні з рожевими літерками. Але вона в мене закінчилась, я пішла її собі оновити і побачила ось таку бургунді. І що можу про неї сказати? Вона зараз у мене на очах. Хороша туш, але вона дійсно трошки виділяє колір очей, якщо у вас світлі очі, як у мене, наприклад, зелені. Зелені очі дуже гарно виділяють ось такі кольори. Але самі війки, вони виглядають трошки не такими яскравими, як з чорною тушшю. Так що тут вже хто як собі виставляє пріоритети. Що вам важливіше, виділити кольор очей чи підкреслити війки.
Коли вона в мене закінчиться, я куплю в чорному упакуванні з рожевими літерками. Знаю, що багато дівчат користуються ось такими тушами. Тушами? Такою тушшю. Як це сказати? Такою тушшю для війок. Все, їдемо далі. Також мені подружка, до речі, віддала ось таку від Eveline. Дуже гарна, класна туш, чорна. Схожа щіточка на ось цю від Maybelline. Але вона гірше змивається за Maybelline. Нею також користуюсь, але мій фаворит я вам вже розказала. Пензлики і щіточки хочу вам показати. Щіточку для брів я вам вже показала. І приступаємо до пензликів. Ось такі в мене пензлики. Ось ці для тіней я використовую. Це коли хочу нафарбувати собі брівки, трошки їх зробити виразнішими, використовую ось таку помадку від LCF. Вона також дуже стара. Ось цей сірий відтіночок, цим я колись давно фарбувала собі, робила собі стрілочки. Зараз користуюсь тільки сірим відтіночком часами. Ось цією я тінями можу зробити собі стрілочку інколи. Зручний пензлик. Ось цим наношу хайлайтер в куточок ока. Цей пензлик я купувала в скарбничці дуже давно. Хто пам'ятає взагалі такий магазин «Скарбничка»? Досі в мене цей пензлик дуже якісний і зручний. Але більше за все хочу вам розказати про ці пензлики. Я купила собі продуктів від Patricia Ledo на 500 гривень і мені поклали в подарунок в Єві ось таку косметичку з пензликами від Patricia Ledo. Пензлики дуже класні, їх зручно брати з собою в подорож. Користуюсь усіма. Ось цим наношу собі бронзер. Сьогодні я без бронзера. Класні пензлики, нічого поганого про них сказати не можу. І дуже зручно, що вони йдуть одразу в косметичці. Так, олівчики для губ. Зараз у мене <laughs> олівчик для брів від NYX, мені його віддала мама. Він в мене вже є, і я ним інколи роблю собі контур. Зручно, але порадити вам його не можу. Але є ось такий в мене олівчик від Essence в 303 відтінку. Він трошки перламутровий. Ой, треба його наточити. Хороший. Я його використовую під блиски. Блиски від Catrice. Нарешті ми Дізнаємось, що це за блиск на мені. Це ось такі блиски від Catrice. Diamond Glaze, якось так називаються. Це 0,10 відтінок, а це 0,30. Дуже класні. Зараз на мені 0,10, ось цей. Я думаю, ви бачите, як він чудово виглядає на губах. Також я собі купила ось такий блиск від Catrice. Класний, але це плампер, він з ментолом. Я не дуже люблю плампери, але відтіночок дуже красивий. До речі, подивіться, як він вміє. Хто знає, що це таке, напишіть в коментарях. Щас. Бачите? Щас. Фокус. Він ось так тягнеться. Ну, коротше, я сподіваюся, ви побачили. Він ось так тягнеться вгору. Бачите? Що це таке? Хто знає? Що це за фокуси? Ось такий огляд на мою косметичку в мене вийшов. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, донатьте на ЗСУ, підтримуйте україномовний контент. Всім па-па!